Різка зміна погоди очікується в Україні в наступні пару днів. Нічні морози покинуть країну, вдень на пару градусів стане тепліше, а опадів взагалі не передбачається. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у вівторок, 22 жовтня, дощів по всій Україні не очікується та буде переважати суха та сонячна з невеликою хмарністю погода. Вітер в цей день незначний – 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вночі буде близька до заморозків – від плюс 2 до плюс 4 градусів по всій країні. У південних областях вночі до плюс 7 градусів тепла. Вдень по всій країні температура повітря буде коливатися в межах від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У середу, 23 жовтня, опади все ще будуть відсутні. На всій території країни очікується сонячна та суха погода. Вітер помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі по всій країні буде від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Вдень же очікується від плюс 12 до плюс 15 градусів. У південних областях буде прогріватися до плюс 17 градусів. У четвер, 24 жовтня, по всій країні опадів не прогнозується та переважатиме суха та сонячна з мінливою хмарністю погода. Вітру в цей день майже не буде, очікується всього 3,8 метрів на секунду. Температура вночі у всіх областях буде коливатися в межах від плюс 3 до плюс 7 градусів тепла. Вдень очікується від плюс 10 до плюс 15 градусів тепла. На півдні до плюс 17 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!